Всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Nizhyn Fishers. <clears throat> 13 лютого. Крайній шанс половити щуку на жерлиці. Бо завтра ніяк не вийде поїхати. А сьогодні ось 11:30 дня тільки приїхав на водойму. І зараз будемо шукати її, шукати цю зубату. Правда, трошки поздноватенько ми приїхали, але не було можливості раніше, ніяк. Тож йдемо до місця лова, виставляємо жерлиці та ловимо. <clears throat> А то, що вийде у мене чи ні, дивіться далі у відео. Друзі, перша сработка. Я поки хожу, ставлю жерлиці, вона вже клюнула. А наколінники я не вдягнув. Блін, вдарила і не мотає. Давай. Так, ще перекладку робить. Чи вже кинула? Ні-ні-ні, натягує. Натягує. Маленька, напевне. Ладно, перевіряємо. Ну тут вона ще. Ай-яй-яй-яй-яй, а там гарна щучка то була. А вони у напарника вже перше спрацювання. А у мене, блін, а я поспішив. Ладно. Ладно. Зараз я досверлюсь, доставлюсь і будемо ловити. Ще спрацювання. Коротше, не дасть вона мені поставить те, що я планую. Хоч біля живців. І пересете. Як це розуміти? 12 годин дня вона клює. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накаркати. От напевно тут вона просто ударила. Ага, нема нікого, просто вдарила. Ну, я в будь-якому випадку це відео буду викладувати, хоч я не ловлю, хоч ні.
Бо це закриття жерлічного сезону на щуку. В суботу вже заборона, а сьогодні і завтра ще можна ловити. Так, робимо 5 обертів, бо глибина тут велика, щоб не давила живця на глибині. Так, йдемо далі. Є спрацювання. Ми вирішили поїсти, сісти, і вона воно теж захотіла. Мотає потрошку. Що, ждемо до останнього? Чи що їй робить? Так. Щоб сонце не засліплювало. Хоп. Ну, трошки помотала. І що сказала, хватить? Чи що?
Багор не?
Ні-ні-ні-ні-ні, вона там. <clears throat> Вона там, жаба зубата.
Там? Дай ковтнуть.
Мелко.
Мяу.
Угу. Судя по тому, як забирає ліску, то мелко.
Перелетіло.
Я її трошки поддернув, вона пройшла і опять стала. <laughs> О, о, о.
О, пошла, пошла, пошла. Пошла. Та давай вже її. Та-та. Ого. Є.
200 грам.
200 грам.
Да.
Ну, ёшканый баба, и того, наверное.
І того нема.
0,9, ні?
Да. Так, віддай.
Живое останешься, отдай.
Віддай. Да вона і так живою, хоч так, хоч сяк.
Та ні, нормально, то живця остав у нас його небагато.
Аби ж кое-хто запасливим був.
У мене время Так. Ага. Операція пройшла успішно.
Да. Все. Рости великою і клюй влітку. Ні, краще на осінь. І ще одненька. Будемо сподіватись, тут хтось буде. Покльовки є, але толку мало. Бігаємо. Бігать бігаємо, а немає. Поїмок немає. Так, біжим, біжим, біжим. Ой, ми сьогодні такі нормативи здамо, що це капець. Та нафіг. Нафіг. Все. Ідем пішкадрала. Не мотає. Ого. А жерлиця відпригнула. <coughs> Аж відпригнула жерлиця. А мотать будем, не? Ага. Ага. Ну, коза. Зубата коза.
Шнурок.
<laughs> Як ти угадав? І виплюнула.
Ну, да.
Ну і куди ти тікаєш? Що сьогодні за день шнурка? Все вона. Вб'ю, поки донесу. Все. Рости великий. Є спрацювання. Поки ходив до товариша, нічого не горіло. Вертаюсь назад, майорить флаг. І ось, як завжди, пив чай. І от починаєш чимось займатися, починаються незрозумілі клюваки.
Ні, нема ніяких двіжух. Будемо перевіряти. Да, напевно, все-таки їх поперетягую. Ні, нема. Просто вдар. Вдарила та кинула. А, ще й живця нема, да? Ще й живця нема. І так, тільки переставив. І є спрацювання перше. Мотає, мотає. <clears throat> І тут я на свал не попав, я тут попав на мілину. Бляха ти мідна! Гарна щука була, дуже гарна. Ой, бляха ти мідна. Отак завжди в мене буває. Ладно, ладно, ладно. Ще трохи у нас часу є. Ну, тільки поставив, під ніс попав. Тобіч вона не активна. Попав під ніс, получив покльовку. Є спрацювання! Мотає, мотає, мотає. Мотає. Ого. Так, все. Тихенько. Фу. Фу. Щось я розбігався сьогодні. Зазвичай таке тільки по першій кризі в мене. Я бігаю як проклятущий. О. О. Ну. Давай вже йди. Леску ж натягнула. Значить, іще там паразитка. Да, нові місця дають результат. Але ж, але ж, але ж. Покльовки є? Поїмок нема. Походу знову мілка. Да, нема нікого. І живця нема. І нема живця. Як вона це робить? Ось вона. Вечірня сработка. Біжим, біжим, біжим. Фу. Нема сил вже бігать.
Ого, жерлиця, блін, відстрелила. Але щось воно не мотає. Фу. Ні, зарядка сьогодні гарна. А ні, мотає. Мотає. Ну, почекаємо її. Не будемо спішити. Це вона пішла, бо нас почула. Хай вона постоїть, зробить перекладку, да піде, потім будемо підсікати її. А може вже її там нема. Ні, є, натягнула. Натягнула. Ага. І що це таке? Ой, ти ж жаба зубата, а? Що я з тобою сьогодні ніяк договоритися не можу. Так. П'ємо чайочок і збираємось додому. Хотілося завершити щучкою, але ця зубата засранка не хоче брати. Термос Трамп. Думаю, ви всі чули цю фірму. Вже користуюсь півзими. Термос, друзі, класний. Можу радити його купляти цілий день на льоду і чай гаряченний. І так, збираємось додому. Ітоги дня, я думаю, будуть видні по відео. Не одна щука сьогодні не пострадала. Ну, по крайній мірі, у мене. Не знаю, як там у напарників, бо я далеко від них убіг. Все, що піймав, я сьогодні відпустив. Бо не було там що брати, маленьке. Маленьке, гарненьке, хай росте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей. І ні хвоста, ні луски.